Ну, тут в мене вже абсолютно там, скажімо так, вже інший трошечки погляд, особливо там попрацювавши трошечки з студентами, трошечки поспілкувавшись, повивчавши це питання, я хочу сказати, що ну, тут, знаєте, мабуть, є універсальний набір для того, щоб цим набором користуватися, але все ж таки, знаєте, це як в спорті, і це, мабуть, як і в мистецтві, мало вміти там малювати, да, або мало там знати правила гри. Потрібно ще майстерно їх використовувати, оці якості, які ти знаєш, про які я зараз вам буду казати. Тому для мене особисто я вважаю, що лідерство – це, мабуть, є мистецтво все ж таки. Бо саме чому мистецтво? Бо саме оцей процес, він полягає у, скажімо так, гармонійному використанні усіх оцих от чеснот, які є у цієї людини, для того, щоб можливо було зробити цей процес дійсно результативним.